Били пасажирів на вокзалі і забирали гроші. У Львові викрили цілу групу правоохоронців, аж п'ятнадцять копів. Їх підозрюють у незаконному вимаганні коштів. Слідство каже, правоохоронці чіплялися та відбирали майно в громадян, які були на підпитку або ж порушували порядок. Про таку діяльність в управлінні внутрішньої безпеки Нацполіції дізналися ще у жовтні минулого року. Відтоді за здирниками у погонах пильно стежили. Доказів назбирали аж на двадцять злочинних епізодів. Поки що затримали лише трьох поліцейських. Їх піймали на гарячому, коли правоохоронці змусили чоловіка віддати їм понад двісті євро. Затриманим уже оголосили підозру. Також було проведено тринадцять обшуків в оселях копів.
Було виявлено і вилучено чимала сума грошей у вітчизняній та іноземній валюті, майже чотири десятки мобільних телефонів, холодна зброя, вогнепальна зброя, в тому числі і ручний противотанковий гранатомет «Муха». Походження цієї зброї наразі встановлюється.